Хто ці нові обличчя у Верховній Раді? Сьогодні присягу склали двоє нових депутатів, чиї місця в парламенті вони зайняли та що про них відомо. Масові дезертирства. 96 тисяч справ за самовільне залишення частин. Чому українські військові йдуть у самоволку? Росіяни зазнають рекордних втрат на фронті. Чому осінні наступи коштують їм історичної ціни? І чи зможе Москва продовжувати війну? Лавров знов погрожує Заходу. Інтерв'ю Такера Карлсона з головним російським дипломатом шокує світ. Чому Москва знову мріє диктувати умови і що це означає для України? Золоте вигнання Зеленського. Чутки про план Заходу набирають обертів. Лондон для президента, миротворці для України. Чи все це просто російська брехня? Привіт, друзі! Ви на каналі Times of Ukraine. Ми щодня готуємо для вас найважливіші новини та аналізуємо події, які змінюють світ. Не забудьте підтримати нас вподобайками, коментарями та підпискою. Разом ми стаємо сильнішими. Готові? Тоді поїхали. У Верховній Раді стало більше депутатів. Сьогодні двоє політиків склали присягу та поповнили склад парламенту. До обов'язків нардепів приступають Таміла Ташева та Богдан Лукашук. Віднині в Раді засідатиме 401 депутат. Ташева та Лукашук зайняли місця Олега Макарова, який помер у жовтні, та Альони Шкрум, яка перейшла на роботу в Кабмін. Що ж відомо про нових парламентарів? Таміла Ташева донедавна була представницею президента України в Криму. Вона співзасновниця проекту «Крим СОС». У минулому була членом наглядової ради Українського інституту. Також на громадських засадах допомагала нардепу Мустафі Джемільову. Богдан Лукашук раніше був депутатом Хмельницької міської ради. Також працював заступником директора виробничо-комерційного підприємства «Явір Інвест». В Україні все більша кількість випадків залишення позицій військовослужбовцями. З 2022 року було відкрито майже 96 тисяч кримінальних справ за цей злочин, повідомляє Bloomberg. Серед основних причин видання називає втому від війни, бюрократію, застарілу систему управління ЗСУ, переведення на інші посади без відома військових і конфлікти з командуванням. Київ не розголошує офіційну кількість солдатів, які пішли в самоволку, але у військовій службі правопорядку зазначили, що від 40 до 60% з них повертаються самі. І кількість таких випадків теж зростає, кажуть у Генпрокуратурі. Адже, повернувшись на службу до 1 січня, військові, які вперше пішли у СЗЧ, можуть уникнути відповідальності.
Станом на даний час, станом на теперішній час, добровільно звернулося і повернуто на військову службу понад 8 тисяч військовослужбовців. З них, якщо розмежувати, це понад 5 тисяч військовослужбовців, повернених в порядку Першого закону звільнення від кримінальної відповідальності і по закону другому це понад 3 тисячі. І тут важливо наголосити, акцентувати увагу, що це з 29 листопада.
Росіяни зазнають шалених втрат на фронті. У листопаді в середньому вони склали 1523 військових на добу, що є історичним максимумом. Аналітики з Американського інституту вивчення війни зазначають, окупанти втратили приблизно 125 тисяч 800 осіб протягом періоду інтенсивних наступальних операцій восени. При цьому їм вдалося захопити 2356 квадратних кілометрів. Тобто за захоплення кожного кілометра помирали приблизно 53 російських військових. Дослідники вважають, що Росія швидше за все не зможе витримати таке зростання втрат у середньостроковій перспективі. Тому подальша військова підтримка України з боку Заходу залишається життєво важливою для того, щоб підтримувати їх на такому ж рівні. В Інституті вивчення війни вважають, що росіяни можуть або воювати, або працювати на внутрішню економіку РФ. Однак не те і те одночасно. Тим часом головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський розповів про втрати ворога та сил оборони під час Курської операції.
Вони відчули те, що відчуваємо ми. Тобто вони вимушені були обороняти власну територію, і причому в тих умовах, які не були для них комфортні. Тут при проведенні наступальних дій у нас втрати фактично в два рази були менше, ніж обороняючихся.
Точні цифри він не називав, але на початку листопада Сирський казав, що на Курщині вбито майже 8 тисяч російських солдат і поранено більше 12 тисяч. Американський пропагандист Такер Карлсон, який став відомий широкому загалу українців після його інтерв'ю з російським диктатором Володимиром Путіним, повернувся до Москви. Цього разу він розмовляв з головою Міністерства закордонних справ РФ Сергієм Лавровим. Обговорювали, звісно ж, війну в Україні, Трампа, перемовини, а також ймовірність ядерної війни. Лавров заявив Такеру, нібито в Україні йде гібридна війна США із Росією, а також фактично пожалівся, що Москва не досягла бажаного ефекту від удару ракетою «Орешник» по Дніпру. Він згадав, зокрема, заяви про те, що червоні лінії Росії все ж зрушуються і зрушуються.
Ну что же, официально мы не находимся в состоянии войны.
Well, we officially are not at war, but what is going on in Ukraine is some people call it hybrid war.
Но то, что происходит в Украине, это... Некоторые люди называют это гибридной войной. Я бы тоже назвал это гибридной войной.
I would call it hybrid war as well, but it is obvious that the Ukrainians would not be Be able to do what they're doing with long-range modern weapons without direct.
Но ведь очевидно, что украинцы не смогли бы делать то, что они делают. С помощью современного оружия большой дальности, без непосредственного участия американских военнослужащих, мы посылаем сигналы, и мы надеемся, что последний сигнал, поступивший пару недель назад, с новой системой вооружения под названием «Орешник», был воспринят всерьез.
We are sending signals, and we hope that the last one, couple of weeks ago, the signal with the new weapons.
Лавров також став погрожувати Заходу додатковими повідомленнями, якщо там не зроблять висновків після першого удару «Орешником», і додав, що Москва готова використати будь-які засоби, щоб не дозволити досягти її стратегічної поразки. Міністр закордонних справ РФ, який, судячи з його заяв, радше є головним російським пропагандистом, озвучив умови Кремля для початку мирних переговорів. Серед них не було нічого принципіально нового. Це, по-перше, відмова від НАТО, по-друге, в Україні не має бути іноземних військ та баз. Також Росія хоче повністю забрати собі Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Зеленський, за словами Лаврова, має публічно скасувати указ про неможливість переговорів з Путіним. Також серед хотілок Москви скасування законів про заборону російської культури, церкви, ЗМІ та мови. Іспанська газета «Ель Мундо» повідомила про золоте зіслання, яке Захід нібито готує для президента Володимира Зеленського. За даними видання, в українських дипломатичних колах ходять чутки про те, що Зеленського хочуть відправити в Лондон в той час, як в Україні будуть готуватися до виборів. Це начебто відбудеться після досягнення мирного врегулювання у війні. Журналісти стверджують, що також передбачається швидкий вступ України до ЄС із наданням економічної допомоги для відбудови та розгортання європейських миротворчих сил. Зокрема, йдеться про військових із Великої Британії та Франції. Згідно з цим гіпотетичним сценарієм, за даними Ель Мундо, війська будуть розташовані вздовж лінії зіткнення з росіянами, зафіксованої на момент оголошення так званого перемир'я, щоб гарантувати дотримання режиму припинення вогню. Слід зазначити, що нещодавно керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Україна готова провести вибори одразу ж після встановлення справедливого миру.
Для будь-якої країни навіть у мирний час це непросто. Це велика робота для посольств, консульств, але з огляду на реальність президент сказав: після встановлення справедливого миру ми будемо готові негайно піти на належні демократичні вибори.
А ось підготовка Заходом зіслання Зеленського – це абсурд і російське ІПСО, стверджують в Раді. Нардеп Олександр Мережко каже, навіть підґрунтя для таких чуток немає.
Ну, це абсолютний абсурд. Я нічого і близько не чув. Знаєте, ну когось я навіть думаю, що це не фантазія. Ну, фантазія може бути, але це частина інформаційної боротьби, інформаційної кампанії. Можливо, ну, найбільш вірогідна моя версія полягає в тому, що це Росія в якийсь спосіб намагається дестабілізувати ситуацію. Це такий вкид, як кажуть, ІПСО. Тобто тут немає жодного підґрунтя навіть для таких чуток. Це, ну, просто абсурдно.
Друзі, дякую за те, що провели цей час разом з нами. Ваші лайки, коментарі та підписка – це наш головний мотиватор. Залишайтесь з нами на YouTube і в Telegram. До зустрічі в нових випусках на Times of Ukraine.